Усім привіт! А ви вже знаєте, що загадаєте у підбій новорічних курантів? Скажу вам по секрету. В мене є одне заповітне бажання. Я дуже хочу, щоб воно здійснилося у прийдешньому році. Тому сьогодні вдамся трошки до магії. Хочете також відчути себе феями у новорічну ніч? Слухайте уважно, як правильно загадувати бажання, щоб вони точно здійснилися. Для початку визначтесь з бажанням і чітко його сформулюйте. Наприклад, ви хочете собаку. Загадувати хотів би чи хотіла б собаку неправильно. Уявіть собі, як ви її гладите, ходите на прогулянки, можете навіть ім'я якесь придумати. І так з будь-яким іншим бажанням. Потрібно чітко до найменших деталей сформулювати свою мрію. Друге, зафіксуйте свою мрію. Конкретика і ще раз конкретика. Тому бажання записуємо на листку паперу в спеціальному блокноті або в нотатках телефонів. Так воно набуває фізичної сили. Третій секрет нашої магії – конкретизуйте бажання. Сядьте і подумайте. Все те, що ви собі уявляли, запишіть на листку в деталях. Так-так, оголошуйте весь список і ніякого скептицизму. Мовляв, та ну воно і так не збудеться. Ми ж з вами чаклуємо, головне – вірити. Наступне, що вам слід зробити, уявіть, закрийте очі, ляжте на диван і уявіть, наскільки ваше життя зміниться, якщо ваші бажання таки збудуться. Уявіть, наскільки ви будете щасливішими, відчуйте цю радість. Так ви запускаєте ваші чари на здійснення ваших бажань. До речі, дуже важливо, щоб ви писали ваші бажання в теперішньому часі, а не в майбутньому, бо Всесвіт від вас отримує чітке замовлення. Так-так, таке собі замовлення, як у кафе. Тож не використовуйте в своїх бажаннях «буду чи хочу». Навпаки, ніби це з вами трапляється зараз і тут. Наприклад, я їду в Барселону, в мене є нова собака породи хаскі, білого кольору, і все ж в такому дусі. Ну і наостанок, вірте в диво, не думайте, наскільки ваше бажання нереальне. Ми ж магією тут займаємось, а чари – це справжнє диво. Якщо бажання таки не здійснилося, значить ще не час. Але хоча я запевняю вас, ці секрети точно допоможуть. Пишіть мені у Фейсбуці чи Інстаграмі, які секрети ви використаєте, і питайтесь порад. Ставте лайки. Щасливого Нового року, друзі! Нехай ваші мрії стануть реальністю, а в ваших серцях запалає любов. З Новим роком!